Що за дивне місце? Якого біса?
Що в біса?
Ось так. Ми проведемо ніч тут і... Якого? М? Це шторм чи що? Коді?
Пакуй намет! Пакуй намет!
Коді, ти... М? Ти ідіот! Знову! Серйозно! В тому наметі всі наші запаси!
Б'юся об заклад. Вони скоро зрозуміють, що там нікого нема, потім а, підуть. Певно, їм потрібно багацько часу, щоб до них дійшло.
Угу, так, довго без їжі та знаряддя ми не протримаємось.
Ну, тоді в нас є витримка і потужна воля. Саме час для ще одного виживача на безлюдному острові. Вперед до пригод! Вода. Треба. Їжа треба. Така спрага.
А як же наш виживач?
На цьому острові небезпечно все. Або ти не можеш це з'їсти, або це може з'їсти. Тебе!
Завжди, Коді.
Я не можу дихати. Сет! Вона майже не жер. Кокос!
А!
Мамо? Що в нас на вечерю, мамо? В нас соте із сета, правда?
Ну ж бо, Коді, налітай! Хто зна, коли ще вдасться поїсти.
Сете! Сете, ти такий соковитий. Добре спечений друг.
Прокидайся!
Де я? Сете! Ти збирався з'їсти мене?
Стій, що?
Ага! Хотіли зробити з мене романтичну вечерю на двох!
Прийшов до тями.
Ага.
Це Лора, вона врятувала нам життя.
Усе ліжко мені обслинив.
Оу, а, вибач за це, мені просто снився сон про... <laughs> Просто забув вже. Отже, це твій дім, так?
Ага.
Виглядає дуже обжито.
Колись був корабель, який потонув, мандруючи далекими морями. Але нашій родині пощастило. Поруч якраз пропливала бочка з припасами.
О!
Тато, звісно, посадив мене туди, але собі з мамою він нічого не взяв. Вони все залишили мені. І коли вони вже майже повністю виснажилися, тато помітив острів далеко вдалині.
О! Тримайся, Лора! Ти для нас найцінніший скарб. О! Успіхів, донечко!
Він почав штовхати бочку у бік острова з останніх сил. Хай там як, а відтоді вже пройшло м- майже десять років.
Цілих десять років досвіду виживання на цьому острові.
Десять років?
З її допомогою ми виберемося звідси живими.
Ха! Живими! А вже ж! Ну, мій десятирічний досвід дав мені зрозуміти, що це неможливо. Ви що, справді думали, що я ніколи не намагалась звалити звідси? Так чи інакше, а з цим самі розбирайтесь.
А, прямо зараз нам би дійсно згодився мій планшет. Той самий з підключенням до інтернету.
А.
Той, що завдяки тобі залишився в рюкзаку, в наметі, пам'ятаєш? Сподіваюсь, нам пощастить і ми повернемо його. Отже, я думав зв'язатися з рятувальниками і надати нашу геолокацію. А?
Справа в тому, що острів дуже любить приймати гостей, а коли вони намагаються піти, то він як дитина, в якої забрали льодяник.
Ох.
Острів господара вже ж.
А?
Ну що ж, тоді запитаємо дозволу, га?
Прошу, хоча б спробуй. Без тебе не вийде. Ти єдина, хто знає цей острів.
Ах, добре, але я вас попереджаю, ви робитимете все точнісінько, як я скажу.
Ага. Мем, так, мем!
Е? Е? Е?
А?
Е?
Вау! Клас!
Насправді тут не так вже й погано. Можна легко жити. Якщо знаєш, чого робити не варто. А?
Ей, ці на смак наче п'ю какаву. Какаву. <laughs> Какаву. <laughs> Какаву. Каку. Кака.
Какаху.
От лихо! Він з'їв какавку.
Що він з'їв?
Какафу.
Кацапські кавки. Токсичні ягоди такі, тому і звуться какавки.
То й що нам робити? Хм.
Какавки мають сильний психоделічний ефект. Скуштуєш хоч трохи і втратиш здатність нормально мислити. Схожий ефект спостерігається у... О, ось ми і на місці.
Ну, какавник, ти в мене отримаєш, тільки почекай, отямишся. Оу!
Ах, друже, моя голова зараз лусне. Де ми?
О, отямився. До речі, ми дійшли до скелі.
Скеля? А нащо нам скеля?
Ну, справа не в самій скелі. Нам треба дістатись місця поза нею. І це найкоротший шлях.
Там купа зомбі.
Ого! А я і не знала. Фух, сподіваюся, дерево витримає.
Добре, тепер моя черга. Воу!
От лайно, вага завелика! Дерево нас всіх не витримає! Коді! Завжди! Не треба стрибати! Треба стрибати!
А.
Треба стрибати!
А, окей.
Треба стрибати!
Ні-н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 і!
Не треба! Стій!
А? Я гній? Е? То що ви там потякали?
Окей, окей, окей. Так, Лора, спробуй повільно дістатися тієї сторони, не розгойдуючи нас.
А?
А ти, Коді, просто намагайся не привертати уваги.
Е, е, ось так. Е, е, а, а, а. У мене немає більше сил.
Ой. Е, ой, це зовсім не добре.
Ага.
Незручно якось. М- м- Мені здається, вони щось замислили. Опс.
Гей там!
Ха?
Тримайся, друже! Я тебе врятую.
Вау! Це що, той що Аквамена зіграв?
Ага, сьогодні він майже в кожному мультику.
Сете! Вони тут порушують мій особистий про... С...
Будь ласка, не дивись наверх.
Чого? Оу, до біса я подивилася. Лайно.
Де це ми? Тут все таке м'яке.
А.
О, о, подивіться, тут якісь фрукти ростуть.
М, я ніколи не бачила тут таких фруктів.
Що ж, почнемо дегустацію.
Та завжди!
Це все нереально, цього не може бути.
Пісню монстр! <laughs> Це ти диви там.
Усе було чудово, доки ви...
У мене є ідея. Нам треба спробувати.
Так, ці какавки – це потужно.
Ага, я знав, що вони стануть у нагоді.
Цікаво, а що у нього зараз в голові?
Хм, це ще там. Хм. То що? Що ти там хотів показати? Воу, це так круто! О, ну, пливи собі далі, малеча. Будь там обережна.
Припини вовтузитись, Коді, тут і так нема де розвернутися. Гаразд, думаю, ми на місці. Додамо трохи світла. Файно, ми знайшли їх.
Знайшли що?
Загублені руїни стародавніх піглінів.
Сет! Ти, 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 ти це бачив? Там, ти, там щось поворушилось!
Ага, а вже ж, закладаюсь, ця статуя тобі підморгнула, га? Ха-ха-ха. Годі паритись, окей, ми в повній безпеці тут. Що це щойно було? Ми за щось зачепилися? Так, спробуємо трохи вперед чи назад. То ми, мабуть, у водорослях заплуталися. Ха-ха. Це ж не могло бути якесь водяне...
Почвара!
О, ні-ні-ні-ні-ні! Забираємо звідси! Ну ж, поворушися!
Воно нас розчавить! Ми так утопимося! Хочеш, надуваємо рятувальні жилети!
Коді, ні! Що ж ти таке виробляєш? Спускай цей дурний жилет негайно! Я ніяк не можу дотягнутися! Коді! Коді! Я не можу дотягнутись до важеля! Тягни його зараз же, або нас зжеруть!
Ми вільні! Ух, гадаю, на цьому все.
Ух, це було близько.
Ух, пощастило! Як нам звідси вибратися?
А? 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 Ну давай, давай! Та? Йому точно гаплик! Тупа металюка! Чи є тут хоч щось, що працює?
А?
А?
І раз, і два, і три.
І раз, і два, і три. А, ось так.
Ух. Ух. О, все, я настільки заморився, що нічогісінько мене не змусить зрушити з місця. Відчепися! Нарешті!
А.
Ну і що ж ми тепер робитимемо?
Спочатку поїмо.
А, ні, щось я не дуже голодний.
Як знаєш. У будь-якому разі я тут штані не просиджуватиму. Завтра ще раз перевіримо човен, може її ще можна врятувати. А? Коді, Коді! Давай, прокидайся вже.
А, Сете, ну що там таке? Ех.
Мені наснився сон, як ми застрягли на безлюдному острові. А. А.
Ти теж це бачиш?
Що це у Майнкрафті таке? Е, я! Фух, ледве не втопився! Сете! Хапай собі якусь бульку! А? Ні, тільки не цю!
Що це була за смердота?
Ау, уявлення не маю.
А?
Фух. О, заціни!
Завжди, но. А?
А!
О, ха-ха!
А?
Ха!
А?
Ха-ха! Ха-ха-ха!
А? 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 Хе-хе-хе. Чу, та замрити на хвилинку, малеча!
Е?
Ось так!
Коді, стій!
Е, що? Це ж усього-навсього рибчинка, типу черв'яка заморити і не більше. Це не усього лиш рибчинка і зовсім не рибонька, а саме сама гіга-мега рибисько!
Тікай! А! А!
Та була далеко не маленька риба.
Ти взагалі в змозі хоч іноді тримати себе в руках?
А?
А, ну, принаймні ми якось вигрібли. Гаразд, трохи відпочинемо. Може, ми й голодні, проте живі.
Гей, Сете, ми застрягли на безлюдному острові, і наш підводний човен теж зламався.
А? А?
Що ж ми робитимемо? А?
Про це подумаємо завтра. А зараз лягай. Нам потрібні сили.
А?
Так, майже готово. Хм. А ці кристали виявляються набагато потужніші за двигун.
А?
Тож спробуємо разок. Гадаю, треба ще трохи піддати цій штуковині.
А? Хе. Хай-я!
А! Що ти робиш?
Але ж ти сказав щось про піддати.
Газу, а не тичка, ідіоте!
Ну, знаєш, ти не сказав, чого саме.
Ах.
Диви, думаю, це спрацювало. Хе-хе.
Уху! А? Це знову він! Тікаймо! Сете хочеш! Сете, він нас доганяє!
Ми й так женемо що є духу!
Нам, нам кінець! Це ж глухий кут! Ха-ха! Так тобі і треба, потворо! Е, все, портал!
О, ні-ні-ні-ні-ні, ну ж бо давай, ну давай! Фух, ми впорались.
Це ще не кінець! Він хоче затягнути нас назад!
Давай, ну ж бо, дурна ти пляшанко!
Нас затягує!
О, ні, цуцьки, мене на вудочку так легко не спіймаєш. Так, ось тепер ми впоралися. Залишилося зрозуміти, де в Майнкрафті ми опинилися. О, це було близько.
Оце так пощастило!
Якщо ми виживемо, нагада...
Що, що це там? Це корабель? Та це ж корабель!
Хочеш, треба привернути їх увагу. Що?
П-п-п- Пірати? Пірати? Може, вони не за нами полюють?
Ні, думаю, саме за нами.
Треба, щоб вони прийняли нас за своїх. Нам потрібне маскування. Гаразд, це сюди, це туди і ще. Ось так.
Гей, а чому ти собі не порвав одяг?
Так, так, так. І хто ж це в нас тут?
Е, ми... Ми просто...
Ми просто пара старих морських псів. Гарр! Наш човен розкаюкало, і ми дрейфили місяцями. А? Прийшлося навіть гризти цю ніжку мов ляшку.
Тоді що це таке?
А? Вау! Неймовірно, вона взяла і сама відросла!
Хм, Ще одне питання. Чому ви не заморили ось цього свина?
Е, ну, бач, покумекай, покумекай сама, як капітан міг з'їсти свого штурмана.
Що? Гей, чуваки, ви це чули? Ми знайшли собі штурмана. Йоу-хо-хо! Нарешті! Дякувати, боженька!
Чи чекай, ну у вас нема штурмана?
<clears throat> Ну, тут така смішнявка сталась. Так ось. Десь років десять тому, чи типу того. Я ще тоді була лише пороховою мавпою. Коротше, мій капітан наказав мені помити палубу, і я намивала, так намивала, я намивала так, ніби моє життя залежало від цього. І так і було, бо капітан був дуже строгий. <laughs> Добре, що я не така. Так, друзі? Той біс мене не слухав, тому геть його за борт.
Але я не вмію плавати.
Тож, на чому я зупинилася? О, так. Отже, що б там не було, я так сильно намивала, що... що усю руку здерла. Ось, бачите? Але палуба була намита до такого блиску, такого блиску, що, що я осліпла на одне око. Блискуча чистота, навіть капітан вийшов подивитися.
А? А, чудова робота, дівчата!
А решта команди?
Ну, те саме сталося і з ними.
О, це найчистіша палуба, яку я коли-небудь бачив.
Зачекай, тоді хто всі ці хлопці?
Інші бідолахи, як і ви двоє. Я тинялася цими морями роками, зустрічаючи по дорозі таких, як вони, і підбираючи їх.
Угу.
Я навіть восьминога десь підібрала. А вже ж, якщо вони не були б піратами, він каюк.
Хе-хе.
Що?
Але тепер в нас нарешті є штурман, а це значить, що ми можемо повернутися на тверду землю.
Так, а вже ж, якір мені в глотку і там... Е, йо-хо-хо! Треба зізнатись, Морті зовсім не кермач. Він просто свиня.
Гадаю, Мортимер дійсно вжився в цю роль. Моя ідея з маскуванням спрацювала, так?
Так.
Тоді моя наступна ідея... Е, довіритися Мортимеру.
Суша! Капітане, я бачу сушу!
О, нарешті! Що? Ха-ха-ха!
Йой!
Гаразд,
А?
А?
новачки. Слухайте. Я починаю підозрювати, що ваш Морті не
А?
Воу!
дуже то й кермує. Але як я можу йому таке сказати? Він виглядає таким щасливим.
Я спробую сам йому це сказати.
Чудово. Скажи йому, що його підвищили зі штурмана до шніцеля.
Що?
Що?
І переконайтеся, щоб він встиг на сьогоднішню вечерю.
Ось і все. Нам кінець.
Гаразд, добре. Дай-но глянути.
Що?
Гаразд, за моїми розрахунками ми тут, і нам слід перейти туди, та там найближчий порт, гадаю.
Зачекай. В тебе весь цей час була мапа?
Е, ну вона циво.
А! Який же ти телепень! Ми ледь не вмерли там, а весь цей час в тебе була мапа! Спіймаю і підеш на корм акулам!
Гей, дивися, куди преш! Тільки но глянь на себе, розкидав тут своє маскування.
Хе-хе.
Зачекай-но. Усі, піймати його!
Е?
Коді, якщо ми виживемо.
Так, так, ти сам мене прикінчиш. Ч- Чекайте, стривайте. Хіба ми, е, хіба в нас немає права на, як там... Так, наші останні побажання.
О, добре. І чого ти хочеш?
Відпустіть нас.
Ви це чули? Ми маємо їх відпустити. Нумо, покінчимо з цим, просто відпустимо їх прямо в океан.
Так. Гей, я ще маю сказати моє бажання!
Добре, але зроби це швидко.
Моє останнє бажання це...
Е, Сет, що ти взагалі робиш? Це твій геніальний план?
Просто помовч! Я все спланував. Гармата дивиться прямо на гавань. Після приземлення, що ж, якщо ти виживеш, просто прив'яжи мотузку до чогось там, добре?
Ну, і що це означає? Що ти маєш на увазі під «якщо виживу»? Ти певен, що це спрацює?
О, стривай. Це, це що, тверда земля і монстрів немає? Ми...
Ну ж бо покінчимо з цим. Всі пірати негайно здайтеся і готуйте візи та паспорти до перевірки.
Зачекайте! Ми не пірати! Ми... Ми... А, а, е, аніматори!
А, так, так, це вірно. Ну, ми просто виступаючі артисти. Просто мандрівна трупа. Гей, хлопці! Хто хоче побувати на справжньому піратському кораблі? Хочете знати, як я втратила руку? Я можу розповісти вам за низеньку плату одного бакса з кожного з вас.